Тепер розглянемо, що таке сила тертя спокою. Навіть коли тіло нерухоме, сила тертя все одно може бути присутньою. Уявіть ситуацію, тіло лежить на горизонтальній поверхні, і ви прикладаєте невелику силу F до нього. Воно все одно ще нерухоме. За другим законом Ньютона, якщо тіло продовжує бути у спокої, розглядаємо проекцію на вісь X, бо з проекцією на вісь Y і так все зрозуміло, усі сили повинні бути скомпенсованими, тобто в даному випадку виходить, що F тертя дорівнює прикладеній силі F. Поїхали далі. Прикладаємо більшу силу F, а тіло продовжує бути нерухомим. Це означає, що знову сила тертя спокою дорівнює прикладеній силі F. Як бачите, на відміну від сили тертя ковзання, яка завжди дорівнює мю ковзання на N, поки тіло не рухається і прикладеної сили не вистачає для того, щоб зсунути його, сила тертя спокою завжди дорівнює прикладеній силі. В певний момент сили все ж таки вистачає, щоб зрушити тіло. У цю переломну мить сила тертя спокою досягає максимального значення. Узагальнимо, якщо ми не прикладаємо силу до тіла, воно нерухоме, сила тертя нульова. Починаємо прикладати і поступово збільшуємо її. Тіло все ще нерухоме, а сила тертя весь час дорівнює прикладеній силі. В певний момент досягаємо критичного значення, яке дорівнює максимальній силі тертя спокою, мю спокою на N. В цей момент тіло починає рухатись і в дію вступає постійна величина сили тертя ковзання, яку ми вже з вами розглядали, мю ковзання на N. Коефіцієнт тертя спокою і ковзання відрізняються. Ви можете проекспериментувати. Сила, яка потрібна, щоб зрушити тіло, більше за силу, з якою потім можна рухати тіло з рівномірною швидкістю. Що виходить? Сила, яка потрібна, щоб зрушити тіло, це максимальна сила тертя спокою, мю спокою на N. Сила, з якою потрібно штовхати тіло, щоб воно рухалось рівномірно, це мю ковзання на N. І ця максимальна сила перед тим, як тіло зрушиться, вона більша за силу, яку потрібно прикладати, щоб потім рівномірно тягти тіло. В такому випадку виходить, що для двох поверхонь, двох різних матеріалів тощо, мю спокою завжди більше, ніж мю ковзання. Наведу табличні дані коефіцієнтів тертя для різних стичних поверхонь. Як бачите, скрізь коефіцієнт тертя спокою більший за коефіцієнт тертя ковзання.
У ЗНО та шкільній фізиці не дуже часто на цьому акцентують увагу. В умові просто кажуть про коефіцієнт тертя та описують ситуацію. Або тіло рухається, наприклад, це буде означати, що коефіцієнт, який вам дали, це мю ковзання. Або ж тіло просто покоїться навпаки. І це буде коефіцієнт тертя спокою. Але саме для випадку, коли у задачі будуть відрізняти ці два коефіцієнти, розглянемо наступне завдання. Горизонтальна поверхня. Тіло масою десять кілограмів. Коефіцієнти тертя спокою та ковзання дорівнюють відповідно нуль цілих чотири десятих та нуль цілих три десятих. Побудуємо графік залежності сили тертя від горизонтальної прикладеної сили на F. Що це означає? Ми будемо змінювати прикладену силу F і відслідковувати, як в залежності від цієї зміни змінюється наша сила тертя. І так, спочатку тіло у спокої, прикладена сила нульова, сила тертя тоді також нульова. По цій вісі маємо силу тертя, по цій прикладену силу. Потім, якщо ми збільшуємо силу, збільшується і сила тертя спокою. Причому вони рівні, поки тіло нерухоме. Далі прикладена сила досягає значення максимальної сили тертя спокою. Це ось ця точка. Сила тертя в даному випадку мю спокою на N. Якщо ми маємо горизонтальну поверхню, тіло масою десять кілограмів, то сила тертя спокою максимальна – це мю спокою помножити на М Ж. Мю спокою нуль цілих чотири десятих, маса десять кілограмів, Ж приблизно десять, маємо сорок ньютонів. Ну, трішки менше, тому що Ж насправді дев'ять цілих вісім десятих. Ось ви і бачите це значення. Тепер тіло почало рухатись і встановлюється постійна сила тертя ковзання, яка дорівнює мю ковзання на М на Ж. Мю ковзання нуль цілих три десятих. Отже, сила тертя ковзання – це нуль цілих три десятих на десять на десять. Це приблизно тридцять ньютонів, знову трішки менше. Ось ви і бачите це значення. Як не збільшуй тепер прикладену силу, єдине, що буде зростати, це прискорення тіла А.
Але ж ніяк не сила тертя, яка у випадку ковзання постійна. Ось ми з вами і завершили вступний розділ до сили тертя. Відповідаємо на купу цікавих питань і повертаємось до розгляду конкретних прикладів застосування теорії. Успіхів!